Вітаю вас, друзі! Маємо від сьогоднішнього ранку непогані новини. Українські безпілотники знову вже вкотре атакували Афіпський нафтопереробний завод, який потім загорівся. Але місцева влада повідомила знову ж таки про обломки. Напевно, усе ж таки боженька не хоче, щоби у росіян був бензин, тому що одразу після того трапилася іще одна прекрасна подія.
Да ну на. А что произошло-то?
У Смоленській області сталася прекрасна гаряча Д Т П. Вантажівка узяла і врізалася у потяг, який перевозив бензин.
Это поезд. Фура под, под этот, под локомотив, и э, этот локомотив этот взорвался.
Бензинова криза тим часом охоплює усе більше регіонів так званої Росії і докотилася вже і до Липецької області. А найтяжча ситуація на тимчасово окупованих територіях. Росіян закликають потерпеть.
Ситуация объективная. Прошу крымчан и гостей, гостей полуострова набраться терпения. Ситуация вынуждена по объективным причинам.
Если вы не можете помочь, ну, надо потерпеть, значит.
Терпеть доведеться, ну, щонайменше до кінця цього року. Російський уряд планує продовжити заборону експорту бензину саме на такий термін.
Мы продлим в ближайшее время запрет на экспорт бензина до конца года, а также будет введен запрет на экспорт дизельного топлива для непроизводителей также до конца года.
А усе тому, що українські удари по російському паливно-енергетичному комплексу не дають жодних результатів. До речі, друзі, маю непогану новину. Учора наш фонд підписав меморандум про стратегічне партнерство із Міністерством оборони України, а це означає, що буде покращення русорізу, і з цієї чудової нагоди я закликаю вас закинути по дві гривні.
Кожен дрон – це нова можливість безжально нищити ворога, який ступив на нашу землю. Кожен дрон – це ще одна одиниця спаленої техніки противника.
Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Там же поруч іще є кнопка «Підписатися на канал», натискайте її обов'язково, якщо досі чомусь ви не підписані. Росіяни знайшли нове пояснення, чому палає їхня нафтопереробна галузь. Виявилося, це не тому, що їм бракує засобів П П О чи якось зорі не так зійшлися, а тому, що так звана Російська Федерація, розпочавши війну проти України, була не готова до війни.
Никто-то не хочет защищать объекты энергетики. А причина в одном, в том, что вот есть законодательная неразработанность этой темы, никто не собирался воевать. А противник этим пользуется, просто бьет.
Неймовірно просто. Але нічого, ситуація найближчим часом зміниться. Може, за два-три тижні або за два-три дні.
То есть это вопрос двух, трех, четырех дней.
Но за эти два, три, четыре дня мы опять видим кучу паникеров.
Паливна криза, спричинена українськими ударами, дуже серйозно б'є також і по російській економіці. І от нарешті оцінки Трампа і дружка Гіркіна зійшлися.
Выбивает топливно-энергетический комплекс. Он наносит действительно сейчас очень чувствительный урон нашей экономике.
Російська економіка зараз у жахливому стані. Їхня економіка котиться до біса.
Російська економіка котиться до біса, за словами Дональда Трампа. І от російська влада думає, що ж робити, як бути. Владімір Путін нещодавно казав, що підіймати податки – це точно не вихід.
Нужно работать над доходной частью. И здесь есть над чем, о чем поговорить. И имея в виду, конечно, не увеличение налогового бремени, а просто повышение эффективности производства.
Владімір Путін заборонив підіймати податки росіянам до дві тисячі тридцятого року. Російські урядовці сказали «єсть». Вони не будуть підіймати податки в жодному разі і планують підняти П Д В із дві тисячі двадцять шостого року з першого січня з двадцяти до двадцяти двох відсотків.
В рамках бюджетного пакета предлагается внести изменения в налоговое законодательство. Для финансирования обороны и безопасности предлагается повысить стандартную ставку налога на добавленную стоимость на два процентных пункта с двадцати до двадцати двух процентов.
У той самий час із коментарем виліз прес-секретар Владіміра Путіна Песков. І ні, він не пояснив, чому російські чиновники не дотримуються заборони Владіміра Путіна на підвищення податків. Він навпаки сказав, що російська економіка у прекрасному, чудовому стані, ніяких проблем немає взагалі.
Наша экономика абсолютно сохраняет свою стабильность, предсказуемость. Экономика сохраняет социальную ориентированность.
Але що на практиці означає підняття податку на додану вартість із двадцяти до двадцяти двох відсотків? Це означає різкий стрибок цін, це означає подальшу інфляцію, це означає іще більші економічні проблеми для так званої Росії.
Ну, вы знаете, самое неприятное для бизнеса, ну и для населения, в том числе конечных потребителей налоговой инновации, это если налог на добавленную стоимость будет повышаться.
Деякі інші пропагандисти набагато менш коректні у висловлюваннях і кажуть, що підняття П Д В – це практично ядерний удар по російській економіці або те саме місце, яке дуже любить Владімір Путін.
Это ядерный удар, нанесенный по собственной экономике.
Вот это и есть та самая ОПА, которая нанесет болезненный удар по спросу и покупательной способности российских семей.
Резиновая попа,
Щурам дуже не подобається така перспектива. Щури відчувають, що човен дірявий і починає потихеньку тонути. Щури вимагають боротися за живучість корабля.
Нам надо готовиться к борьбе за живучесть корабля, условно говоря.
І здавалося би, коли так звана Росія має стільки проблем, їй варто було би зараз попросити про паузу, про заморозку російсько-української війни для того, щоб накопичити нові сили та засоби і підготуватися до подальшого протистояння. Але ні, росіяни не тільки не планують завершувати російсько-українську війну чи заморожувати її, вони іще й починають атакувати країни НАТО. До вашої уваги новини тільки за останню добу. Над аеропортом Ольборг у Данії знову двічі вже закривали повітряний простір через загрозу атаки Б П Л А. Під час попереднього інциденту, неймовірно, два судна тіньового флоту так званої Росії перебували неподалік від данських аеропортів, а ще данські ЗМІ повідомляють, що російський десантний корабель Олександр Шаблін кілька днів стояв із вимкненим транспондером у дванадцяти кілометрах від узбережжя Данії, і це просто такий збіг, бо данська влада не пов'язує польоти Б П Л А із росіянами. І ще російський літак двічі пролетів над німецьким фрегатом у Балтійському морі. Міністр оборони Федеративної Республіки Німеччина Пісторіус порівняв інцидент із вторгненням російських Б П Л А та винищувачів у повітряний простір Польщі та Естонії. На цьому не все. У Франції над військовою базою в районі Марни було помічено неідентифіковані Б П Л А, і учора іще авіація союзників підіймалася на перехоплення російських Су тридцять, Су тридцять п'ять і трьох Міг тридцять один для того, щоби відігнати ці літаки від повітряного простору Латвії. Росіяни здійснюють гібридні атаки проти країн НАТО, але країни НАТО поки що бездіють. Можливо, щось таки зміниться. Трамп каже, що НАТО має збивати російські літаки, якщо ті порушують повітряний простір Альянсу.
Пане президенте, чи вважаєте ви, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо вони увійдуть у їхній повітряний простір?
Так.
Видання Bloomberg іще каже, що європейські дипломати попередили приватно Кремль, що НАТО готове збивати російські літаки у разі порушення повітряного простору. Росіяни возмутились. Как это так? Как это возможно? Посол так званої Росії у Франції сказав, що не можна збивати російські літаки, які залітають у повітряний простір країн НАТО, тому що інакше це буде війна.
Russe qui euh, euh, franchissait l'espace aérien euh, de l'OTAN, vous avez entendu Trump, il faudrait l'abattre.
Якщо російський літак перетне повітряний простір НАТО, ви чули Трампа, його потрібно збити.
Si on abattait un de vos avions, quelle serait la réaction de la Russie?
Якщо збити один з ваших літаків, якою буде реакція Росії?
Это будет война.
То будет война.
Ça serait la guerre.
А, а что еще можно?
Нам із вами то смішно, але наші європейські партнери можуть серйозно сприймати таку заяву. Але за логікою росіян, у такому випадку війна між так званою Росією та Туреччиною триває ще із дві тисячі п'ятнадцятого року. А у Лаврова взагалі своє бачення.
НАТО и Евросоюз хотят объявить, объявили уже моей стране настоящую войну и прямо в ней участвуют.
Насправді Росія вже веде війну проти НАТО, просто Альянс боїться у цьому сам собі зізнатися. Але хороша новина полягає у тому, що росіяни себе значно переоцінюють, і це їх зрештою і погубить. А для того, щоби не виживали ті росіяни, які пруться на українську землю, наші воїни завдяки вам отримали іще триста сорок нових еф пі ві.
Підрозділ «Прайм» п'ятого прикордонного загону. Щиро дякую спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані тридцять таких чудових перехоплювачів, які допомагають нам виконувати бойові завдання ще ефективніше. Разом до перемоги, Небесний Русоріз триває. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! З вами на зв'язку батальйон безпілотних систем «Відар» шістдесятої окремої механізованої бригади. Сьогодні дякуємо за допомогу спільноті Сергія Стерненка і самому Сергію за ці дрони. Кожен дрон – це нова можливість безжально нищити ворога, який ступив на нашу землю. Кожен дрон – це ще одна одиниця спаленої техніки противника. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Вас вітає зенітна ракетно-артилерійська батарея двадцять третьої окремої механізованої бригади. Хочемо висловити щиру подяку спільноті Сергія Стерненка за надані безпілотники, завдяки яким ми будемо знищувати ворожі розвідувальні та ударні Б П Л А. Слава Україні!
Бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади дякуємо фонду Стерненка за дання, за надання F P V дронів, які будуть нищити очі ворога у небі. Ще раз дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці двадцять восьмої бригади третього ем бе ер ве двадцять вісім. Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам сто дронів «Русоріз». Донатьте, допомагайте, долучайтесь до зборів, а ми будемо робити свою роботу. Слава Україні!
Героям слава!
Від підрозділу «Прайм», що входить до складу п'ятого прикордонного загону, висловлюємо щиро вдячності спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані двадцять дронів перехоплювачів «Стінг», які допомагають нам виконувати бойові завдання ще ефективніше. Разом нищимо ворога, разом до перемоги. Небесний Русоріз триває.
Небесний русоріз триває, триває також і шахедоріз. Кожен день із вашою допомогою падають ворожі шахеди, і це тільки початок для того, щоб така прекрасна тенденція зберігалася і щоб росіяни дохли набагато частіше, продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.